Копалочка польська, свіжо привезена за кордону. Вона копає ідеально. Це є двохрядковий КТН польський. Повністю перемащена, готова до сезону. Бачите, того року копаємо картоплю. Ціна її 1700 доларів. Можлива доставка, можливий обмін. Ще має в наявності ще одну таку саму.
Копалочки на бойовому ходу. Копалочка польська, КТН. На продаж є ось така копалка. Тракторець також на продаж. Копалочка така 1700 доларів. Свіжо привезена за кордону. Тракторець 11 500. Копалка прекрасно копає, витрясає повністю все. Вона є перемащена, готова до сезону. Є в наявності дві штуки. Копалочка КТН двохрядкова, привезена, свіжо привезена за кордону. Ножі гарні, біноклі не витерті. Треба перемастити повністю всі масленки. Транспортери цілі. Редуктор гарний, не розбитий. Кого цікавить копалочка, телефонуйте, можливий обмін, можлива доставка. Є в наявності дві штуки, свіжо привезені з-за кордону.